Вітаю, ви дивитеся «Знай UA». Мене звати Олександр Близнюк. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб знати більше. У нас багато запитань до наших політиків, до різних спікерів, фахівців, зокрема військових фахівців, тому що всі ми прагнемо тільки одного. Ми прагнемо великої перемоги над нашим ворогом, який вторгнувся в Україну 24 лютого 2022 року, друзі. Але до цього війна тривала 8 років. І ми всі з вами прекрасно розуміємо, з ким ми маємо справу. Але мене цікавить, наприклад, погляд і з іншої сторони, не політичної, можливо, але якраз погляд на політику, погляд на те, що відбувається. Я запросив до цієї студії таролога і медіума Анну Атаманову. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви завітали. І, знаєте, тут видання «Інсайдер» зробило такий прогноз, сценарій того, чим закінчиться протистояння з Російською Федерацією, ця війна. І вона закінчиться, ця війна. Але прогнози є декілька. От вони зробили 6 прогнозів. Це припинення вогню, це мирна угода, це перемога Росії, відступ росіян та перемога України, тривала війна і ядерна війна або втручання Північно-Атлантичного альянсу, НАТО в цю війну. Мені б хотілося зрозуміти, як ви бачите це?
Угу. За моїм баченням, за моїми снами, я хочу сказати, що я бачу однозначно, перемога буде за Україною, але може бути різний розвиток сценарію або швидка перемога, яка вже буде, ми відчуємо після зими, восени або влітку, або восени, а в кінці весни, або 8 місяця серпня, тобто влітку. Ось, якщо зміниться сценарій і затягнеться війна, то, звісно, це переросте ще плюс 2 роки, на жаль. Так би не хотілося не всім. А хочеться, щоб швидко, швидко закінчилася ця війна. Деякі європейські лідери, вони прагнуть затягнути війну між нами і Росією, звісно, для власної вигоди, щоб якомога більше ізнурити Росію на зброю. І, звісно, на нашій території їм цікаво, щоб велась війна.
Угу. Ну, тобто, я так розумію, що десь приблизно нам, ну, згідно ваших прогнозів, нам варто, в принципі, затягувати паски і очікувати, що це все буде тягнутися до літа наступного року.
Не обов'язково. Якщо ми десь 5-6 числа цього місяця зробимо різкі рухи в сторону Росії, тобто швидко будемо реагувати, не будемо давати час росіянам, щоб вони назбирали оці ракети і зброю за допомогою інших країн, які їх підтримують, то в нас перевага буде однозначно.
Угу.
Зараз нам не можна втрачати час і потрібно швидко діяти, швидко реагувати, тому що в них буде такий маневр для того, щоб затягнути час, можливо, якось спробувати домовитися для того, щоб взяти матч-реванш, повернутися і вже забрати все відразу.
Угу. А от як нам готуватися до цього? От ви кажете, ну, в принципі, оперативна реакція повинна бути, ну, це стосується наших Збройних сил України. А тут в тилу.
У нас є все. У нас є бойовий дух, є сила, відчайдушність наших воїнів, славних героїв, незламна воля народу, українців. І нам лише потрібна допомога Європи, щоб нам якомога швидше надали нормальну, сильну зброю. І все. І щоб нам не заважали, не тормозили нас, щоб ми могли реагувати якомога швидше. Ось Херсон, це був такий маневр, щоб затягнути час, спробувати закинути, так би мовити, удочку для того, щоб от ми готові на перемовини, якщо ви хочете все закінчити, вони розуміють, що українці наразі вже видихаються, вони вже просто змучені, але незважаючи на ці тяжкі умови, які нас чекають зимою, буде <clears throat> невелике здорожчання, буде важко, безробіття, буде не вистачати нам багато чого, світло, перебої з зв'язком. Все це буде, звісно, оперативно реагувати на це все влада, намагатися полагодити. Але будьте готові до того, що потрібно пережити це все. Ось, і потерпіти. Дивіться, оці міста, які вони окупували найперше, там же ж більшість людей, які розмовляли російською мовою. І навіть дехто й підтримував, був за Росію, але дивіться, вони зараз потерпають найбільше.
Угу.
А ті міста, які на відсіч від Росії і за Україну, щирі українці, вони туди не лізуть. Тобто вони ображають тих, хто був за них. То як можна з ними домовлятися і йти на їхні умовини? І ми знаємо, що це просто буде брехня. І все, їм потрібно виграти час.
Угу. Тобто оці розмови про перемовний процес. От я бачу, що секретар РНБО Олексій Данілов заявив про те, що Росія взагалі не варта того, щоб з нею вести перемовини.
Немає сенсу, тому що ми всі знаємо, і в мене карта Луни випадає кожен раз, коли я дивлюсь, чи можна з ними домовлятися.
Угу.
Всі це розуміють, однозначно, що ні. Вони просто виграють час, підзбирають зброю, отримають те, що вони хочуть, а потім прийдуть і візьмуть ще більше. Зараз їхня ціль хоча б триматися біля оці міста, які вони окупували, біля води, і не дати нам відвоювати Крим, тому що вони там, для них там щось надважливе. Оці ядерні ракети вони ховають в воді. І тому їм важливо нас відігнати, відволікти оціми маневрами з обстрілюванням інфраструктур важливих. Це для чого? Це психологічний тиск на людей, щоб люди вже сказали, досить уже, Зеленський, давай вже мирися і йди на поступки, тому що ми вже не витримуємо. Але потрібно розуміти, що якщо влада наша піде на ці поступки, не буде ніякого результату, буде тільки гірше. Це буде наш програш. Зараз ми можемо ще відбитися за допомогою підтримки наших друзів. Я відчуваю, що Турція нам готова допомогти, Казахстан і ще деякі країни, які можуть надати нам допомогу. Ізраїль. Ну, от оцей купол, якщо розмова про нього йде, то ну, якось я не...
Ви маєте на увазі залізний купол, який так захищає Ізраїль.
Так. Так. Я думаю, що от ну, якось не дуже вони готові нам його надати, але навіть якщо нам дадуть на зразок якусь зброю, ПВО посилене, ми, звісно, зможемо відбитися.
Так. Угу.
І якщо ми почнемо діяти, якось відбивати ракети в їхню сторону, на Росію, чомусь нас в цьому сковують і тормозять наші оці дії з боку того, щоб ми могли якось також показати їм нашу силу і атакувати Росію. Тому що в них люди, <laughs> ми знаємо, що вони тільки думають за себе, як тільки вони відчують небезпеку, вони відразу починають панікувати. І можливо, хоч якось цими діями вони зреагують і піднімуть бунт хоч якийсь в своїй країні.
А оці удари по об'єктам критичної інфраструктури. От Лавров заявляє, що Росія в Україні завдає ударів по інфраструктурі, яка допомагає вбивати росіян. От як це розцінювати?
Ну, ми вже звикли, що в них настільки нагла така брехня іде з їхнього боку, якісь зомбування, <laughs> які просто смішно слухати.
Угу.
Ну, тут навіть нема про що говорити. Дійсно, це для того робиться, щоб нас паралізувати, українців, щоб ми не змогли не працювати, не жити нормально, замерзати. Ну, такого не буде. Українців цим не зламати і не злякати. Ми станемо сильнішими, ми станемо взагалі безстрашними, і нас буде поважати увесь світ. Нас буде поважати увесь світ, і ми станемо кращими. Ми навіть не здогадувалися, яка ми сильна нація, які ми крепкі духом. І тому Україна, вона в будь-якому разі вистоїть, розквітне, переможе і на весь світ буде прославлена.
Про те, як будуть розвиватися події, наприклад, найближчих кілька тижнів. От кажуть, що дуже гостра ситуація зараз, росіянам дуже потрібен Бахмут. Там прямо гаряча точка зараз на фронті.
Зараз там, звісно, дуже тяжка енергетика, але це те місце, де просто ми ще не можемо зосередити свої зусилля, тому що ми сконцентровані на інших містах, щоб хоч якось їх потиснути. І буде, я вже казала, сьогодні в мене був ефір на іншому каналі, що буде якось сконцентрований бій і сконцентрована увага на кораблі, між кораблями. Отам буде саме таке <clears throat> важливе місце, і в Бахмуті просто ми не зосереджені на даний момент, тому вони, може, там якось і можуть сказати, що у них якась перевага.
Угу. Якщо говорити про те, як нам пережити, наприклад, ось, ну, хоча би оці холодні місяці, якісь поради, можливо, у вас є?
Так, нам пережити буде неважко ці місяці, якщо ми будемо йти з вірою в перемогу, якщо ми будемо йти з вірою в те, що це все минеться, і зараз це саме такий останній період, який потрібно перетерпіти, зібратися з силом, з духом, допомагати одне одному, не відвертатися від одного, не злитися, не опускати руки і ще трошки себе настроїти на перемогу, на завершальний етап. Звісно, дуже-дуже людям важко, про це навіть мови немає. Але ми повинні зрозуміти, що якщо ми зараз це не здолаємо, не перетерпимо, буде гірше. Ось, задля перемоги, задля майбутнього наших дітей, задля нашого майбутнього вже стільки перетерпіли, стільки пройшли останній етап, потрібно зібратися, якось включити якісь наші <laughs> запасні ресурси нашого організму і вижити. Вижити і стати сильнішими, нездоланними українцями, найсильнішою, найквітучою, найкращою нацією в світі.
А якщо говорити про політичне життя тут всередині країни, щось якісь, скажімо так, зміну подій можна очікувати найближчим часом, кілька тижнів?
Так, будуть зміни. Ви знаєте, настільки от в країні, в самій країні буде перебудова, перегляд поглядів. Можливо, ми просто самі де в чому винуваті, тому що ми до цього часу були незалежною країною, так, офіційно, а насправді ще деякий відсоток себе пам'ятав як з Росією, розумієте? Тобто відносили якимось чином до Росії. Так само, як от в Україні Московський патріархат. Так? Чому в Україні повинен бути Московський патріархат? Ми ж Україна. Чому? Дивіться, не справа в вірі, не справа в віроісповіданні. Вірити в Бога – це право кожної людини. В кого вони хочуть, в того нехай вірять. А я також вірю в Бога, але я не вірю, я не поклоняюсь церкві. Розумієте? Тобто церква – це місце, де ми приходимо до Бога, а не ми приходимо до церкви як до церкви. Українське повинна бути Україна українською, а не наполовину українською, російською. Тобто зараз будуть змінюватися в корінні оця корупція зловісна, яка і заважає остаточно здобути перемогу Україні, тому що багато хто зливає інформацію, багато хто якби пляше під дудку Росії, розумієте? Ну, про що говорити? Ось.
А от ви зачепили цікаву тему, я би хотів теж з вами трохи поговорити про цих священників РПЦ, у яких там обшуки були. І як ви вважаєте, наскільки, скажімо так, готові ми до того, щоб викинути взагалі цю церкву з території України? Тому що, ну, зрозуміло, що СБУ зайнялося цією темою, але в мене питання, чому тільки зараз?
Ось чому тільки зараз? Це трапилося, я маю на увазі війна, оця жахлива ситуація, саме тому, що ми своєчасно не навели лад в своїй країні, Україні як незалежній країні. Тобто вона була наполовину з Росією, наполовину самостійна. Так не може бути. Ось ми повинні навести лад в своїй країні, виявити колаборантів, виявити фальшивих лицемірів, які просто при владі Зливають гроші, крадуть гроші. Так не можна. Стільки пролито крові, давайте думати про людей. І ось нарешті той президент, який зараз при владі, сказав ні Володимиру Путіну, що я не буду просто якби людиною, <clears throat> яка ніби президент України, а насправді всім керує Росія і получає весь дохід і ресурси в Росію на зброю. Навіть вони не витрачають для свого народу, а на зброю. Подивіться, в них немає розвитку, люди бідніють. А наші люди почали якось розвиватися, збагачуватися. Наші люди надзвичайно розумні. І ось зараз ті люди, які пороз'їжджалися по Європі, вони там швиденько орієнтуються, перестроюються і включаються в бізнес. Тому що наші українці дуже розумні і сильні.
Пані Анно, я вам дуже дякую, що ви зробили такий свій прогноз. Звичайно, я розумію, що, друзі мої, ми повинні вірити в нашу перемогу. І повинні, напевне, прислухатися до всіх можливих думок, які направлені саме якраз на нашу перемогу над нашим ворогом. Ворогом зараз є Російська Федерація, але ми маємо з цього ворога викорінити і всередині нашої держави. Дуже вам дякую, що ви завітали до нашої студії, друзі. Анна Атаманова, медіум, таролог. Ви дивитеся знай ua. Я нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб знати більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.